Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную приготувати разом зі мною смачну закуску, салат. Це помідори в медовому соусі. Наріжемо помідорки, котрі поменші нарізаю півкільцями. Котрі більші нарізаю четвертинками. Також півкільцями наріжу цибулинку тоненькою соломкою. Тоненькими пластиночками наріжу чесничок. Робимо заправку. 4 столових ложки олії. У мене соняшникова, звичайно, можна оливкову. 3, 4. Столову ложку меду. Чайну ложечку без гірки солі та 4 ложки столових соєвого соусу. 4. Все ретельно перемішаємо. Заливаємо наш салат. Легенько, але ретельно перемішуємо.
Накриваємо салат харчовою плівкою, даємо настоятись 15-20 хвилин. Друзі, от такий салатик смачний, ароматний, апетитний у мене получився. Впевнена, якщо приготуєте, вам дуже сподобається. Аромат. Смакота. Кому сподобався мій рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, всім відповім. Дуже дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, поділіться з ним в соціальних сітях. Буду дуже вдячна. На цьому до побачення. Всім пока-пока.